Так, я думав, що ви хотіли, щоб обідня пауза була трошки раніше. Отже, я вам про це обов'язково розкажу. Ну, а зараз давайте отримувати чергові знання, чергову цінну інформацію. Дорогі друзі, наступна наша спікерка – це політикиня, заступниця міністра аграрної політики та продовольства України 2024-2025. Незалежна експертка. Друзі, давайте поаплодуємо пані Оксана Осьмачко. Ваші оплески. Пані Оксано, ми вас вітаємо, ми вас вітаємо. Давайте я вам допоможу. Так. Все працює.
Дякую дуже. Вітаю всіх учасниць та учасників. Чесно кажучи, я очікувала, що у нас буде панель до обговорення, але оскільки у нас виступ, то це ще цікавіше. Коли мене зустрічали сьогодні організатори, запитала, що чи є взагалі у залі чоловіки, чи тільки учасниці прийшли слухати про силу жінок. І дуже приємно, що тут дійсно є багато чоловіків, тому що коли ми обговорюємо питання ролі жінок, сили жінок в агро, це завжди, ну, ми з вами і так знаємо, да, наскільки ми сильні, наскільки ми спроможні і так далі. Але коли доєднуються чоловіки до цього діалогу, це набагато важливіше. Сьогодні я вам хотіла просто поділитися певною інформацією про те, як це відбувається в органах державної влади, як формується політика і чому питання обговорення ролі участі жінок, гендерної рівності важливі в Україні сьогодні, на часі. По-перше, збалансована участь чоловіків і жінок в прийнятті рішень – це ключ до зростання інституційної спроможності, конкурентоспроможності нашої країни. Сьогодні, коли у нас в країні така демографічна ситуація, як вона є, про це говорити не тільки важливо і потрібно, а це вже треба виводити на рівень політик, чим ми і займалися в Міністерстві агрополітики. Чому, знаєте, такий факт, вираз гендерна рівність, вона інколи всіх дратує. Тому, коли ми, наприклад, обговорюємо це питання з міжнародними партнерами, це завжди сприймається позитивно, тому що, як ви знаєте, в Європейському Союзі, в спільній аграрній політиці ЄС зазначено, що гендерна рівність – це є один з важливих принципів розвитку аграрного сектору і